Розповідь світові про перемогу та незламність українців. Під час липневого голосування 1991 року понад 90% українців виразили підтримку створенню незалежної держави. 24 серпня 1991 року Верховна Рада ухвалила акт про незалежність, визнаючи формальне оголошення незалежності України. Протестний рух на Майдані в 2013-2014 роках відзначалася вимогами до правдивої демократії та виразом незгоди з корупцією. Але насильство та розгін протесту призвели лише до загострення конфлікту. Анексія Криму та збройні конфлікти на Донбасі стали випробуванням для національної єдності. Але українці продовжують виявляти високий дух, опору та солідарність, захищаючи свою незалежність від зовнішніх загроз. Ці події слугують важливим фоном для подій 24 лютого 2022 року. В цей день Росія розпочала повномасштабну збройну агресію проти України. Цей жахливий день для кожного українця увійшов в історію як період великого випробування для українського народу та його бажанням залишитися незалежним, прагнути до перемоги та просто бути живим. Боротьба за незалежність, боротьба за своє життя – це все дуже описує наше населення, наших українців. Тому ми з командою «Юні журналісти» вирішили розповісти світові про незламність та перемоги українців, а також досягнення та здатності суспільства міста Кропивницького.
Завітати до міжшкільного ресурсного центру номер 1, де зустрілися зі школярами міста, які займаються волонтерською діяльністю.
Як тебе звати, з якої ти школи та з якого класу?
Мене звати Женя, я з 23-ї школи Пажицької гімназії і з 8 класу.
Що зараз ти шиєш?
Подушки для ЗСУ.
А з якою метою ти сюди прийшла?
Просто свою фішку придумала, таку шить. Мені подарували швейну машинку, от, і буду шити для ЗСУ теж.
А що стало для тебе імпульсом зайнятися волонтерством?
Це, по-перше, подобається, а по-друге, я знаю, що просто тут воєнні, вони можуть просто на каматах, без подушок, ну, просто на землі, і їм буде не тепло.
А якою ти бачиш Україну після нашої перемоги?
Всі повернуться по своїм домам, і те, що було зруйновано, відбудується.
Та познайомились з директоркою Оленою Горобець і пізнали їх історію.
Мене звати Горобець Олена Валеріївна, я директорка школи, дуже специфічної школи, яка називається Міжшкільний ресурсний центр. Таких центрів в місті Кропивницькому 3. Вони дуже зараз сучасні, дуже діти люблять до нас ходити і ходити не тільки на уроки.
Наскільки ми знаємо, у вас є волонтерський осередок. Можете нам розповісти про нього?
Насправді волонтерський осередок у нас почав працювати ще з 2014 року. І раніше цього ще центру не було, але осередок уже існував. Називається осередок «Вулик», а назва його «Вулик» назвалась саме з початку повномасштабної війни. Чому так сталося, я вам поясню, чому, звідки така назва.
У нас, коли почалася повномасштабна війна, дуже багато приходило людей і просили: дайте роботу для того, щоб щось робити, якось допомагати, тому що ну, було дуже складно, люди дуже хвилювались, дуже було складно пережити перші етапи, тому що було страшно. І людей іноді приходило сюди настільки багато, що ми працювали в декількох майстернях. Було таке, що людей одночасно було по 40 чоловік. І один раз до нас завітав хлопець-волонтер, і коли він зайшов і побачив те, що у нас твориться в майстерні, каже: "Боже, як у вас галасно, як в вулику". І так причепилась така назва, і ми так стали себе називати. Чим ми займаємось, я вам розповім. Перше, що я хочу сказати, що ми працюємо тільки на донати і допомогу людей, які нам фінансово допомагають. Ми закуповуємо тканину в залежності від пори року. Наприклад, влітку ми закуповували таку так називаємо тканину кулір, піксі, можливість одягнути хлопців в футболки з довгим, коротким рукавом. Ми закупали тканину, з якої шили панами, шили балаклави. Взимку, ви знаєте, це дуже велика проблема. Це проблема в тому, що хлопцям, нашим захисникам дуже холодно. І ми вже другий рік повноцінно працюємо над тим, що ми взимку переформатовуємось і працюємо тільки над пошиттям термобілизни. Ну і, зрозуміло, тепленьких шапочок, балаклави, таке все інше. В осередку тут на території школи дуже велика кількість дітей. Це діти, які до нас приходять займатися, а потім приходять вже допомагати волонтерити. І, ну, зрозуміло, такі, знаєте, якісь речі, які шиють волонтери, вони не можуть шити, але вони собі можуть дозволити допомагати з пошивом подушок. Подушки – це дуже важливо і актуально. Крім того, є сформована команда вже волонтерів, дівчат-швачок, ми на них так і кажемо, бджілки, які приходять, і вони приходять, ну, більше на вихідні. І іноді буває, що 10-12 дівчат, ну, жінок приходять волонтерити. Це, знаєте, дівчата вже досить професійно працюють. Тобто за суботу-неділю, наприклад, можуть пошити, наприклад, 80, 90, 100 комплектів термобілизни.
Головне питання: якою ви бачите Україну після нашої перемоги?
Знаєте, чесно кажучи, коли мені задають це питання, я весь час дуже-дуже сумую, тому що ми жили в раю, у нас прекрасна Україна, у нас чудова природа, у нас гарні ліси і поля. У нас все чудово і прекрасно. І я впевнена, що саме так і буде після перемоги. Я впевнена, що ми будемо жити ще краще, тому що ми побачили, що таке горе, яке нам принесли наші старші брати і сусіди, ну, це дуже складно пережити. Дуже багато дітей залишилось без домівок, дуже багато людей, хлопців-захисників поранені або взагалі загинули. І я думаю, що нас це навчило, що треба дбати, треба бажати, треба йти до кращого майбутнього. І воно так обов'язково буде. Ми запрошуємо, до речі, дітей і бажаючих, хто хоче, будь ласка, приходьте, робота завжди є.
Також ми вирішили завітати до КЗ «Ліцей Сокіл», де познайомилися з учнями та взяли в них невеличке інтерв'ю.
Бажаю здоров'я, я кадет молодший сержант комунального закладу ліцею «Сокіл» міста Кропивницького. Займаю посаду командира другої навчальної роти, мій позивний «Боцман».
Я Жарова Аріана Антонівна, випускниця НВО ліцей «Мрія». Наразі перебуваю на посаді командира навчального взводу, старший ліцеїст кадетського підрозділу.
Якою ти бачиш Україну після нашої перемоги?
Україна продовжує бути незалежною, Україна продовжує бути незламною, Україна почне розквітати, буде розквітати, але ми ніколи не забудемо ті гіркі сльози, те горе та ту кляту війну.
Як ви на даний момент допомагаєте ЗСУ та взагалом Україні?
Ми – майбутнє покоління військових, яке підтримує та надає допомогу ЗСУ. Ліцей «Сокіл» неодноразово бере в цьому участь.
Як вчити своїх молодших братів та сестер патріотизму?
По-перше, патріотами мають бути батьки. По-друге, патріот – це людина, яка від душі, від серця стає патріотом. Її ніхто не має примушувати.
Як ти думаєш, як саме буде процвітати наша Україна після перемоги у цій війні?
Якщо ми орієнтуємося на майбутнє, то ми будемо здобувати це в майбутньому. Але ми не забудемо про досвід, війну, жертви. Тому рухаємося вперед.
Яке дало зрозуміти, що всі дуже дружні, добрі, веселі, завжди допоможуть один одному і особливо нашій Україні.
Слава Україні! Слава нації! Україна понад усе!